Щоосені у початковій школі «Паросток» проходить зустріч з майбутніми першокласниками та їхніми батьками. Щоб зацікавити діток, зустріч організована у формі цікавого пізнавального квесту «Знайомство з країною знань», де діти виконують завдання, сідають вперше за парти і знайомляться з майбутньою школою і педагогами. Виконуюча обов'язки директора Світлана Назаренко наголосила, це не просто гра, а важливий етап адаптації, що дарує позитивні емоції.
Сьогоднішній квест – це перша зустріч малечі зі школою, з її атмосферою, з її традиціями, з педагогами. Ну, крім того, це ще одне нагадування усім нам, що, незважаючи ні на що, прифронтова громада працює і працюють також педагоги.
Світлана Миколаївна у своєму вступному слові до батьків і дітей розповіла про заклад, про те, як школа працює в очно-дистанційному форматі, про безпеку і харчування, про все, що зазвичай цікавить батьків.
Це не просто гра, це наша віра. Віра в дітей, віра в світло знань і віра в силу освіти. І ми хочемо, щоб батьки і діти розуміли і були впевнені в тому, що, незважаючи ні на які обставини, незважаючи на блекаути, школа завжди залишається простором тепла, довіри і також простором для дітей там, де їх зустрінуть, їх завжди підтримають, там, де їм нададуть допомогу і там, де їм допомагають зростати.
Олена Єрмакова, педагог-організатор початкової школи «Паросток», розповіла, що дітям влаштували захоплюючий квест-тур «Знайомство зі школою».
Наші учні сьогодні відвідають квест, де на кожній станції вони виконують певне завдання, отримують свій перший документ, який називається паспорт до школярика. І в самому завершенні квесту вони отримують ключ до знань. Потім цей ключ у нас щось буде відмикати і щось там ще знаходити. Тобто, діткам це цікаво, вони це люблять. На кожній станції, звичайно, всі завдання у нас є, які і тренують і дрібну моторику для учнів, і навчають їх спілкуватися, один одному допомагати, бути в команді.
Діток поділили на 4 команди по кольорам, вони переходили з одного класу укриття в інший і виконували завдання. Батьки мали можливість поспостерігати за своїми дошкільнятками. Головне завдання педагогів – подарувати позитивні емоції і враження, щоб школа асоціювалась у дітей з чимось цікавим і захопливим.
Звичайно, цей квест допомагає дітям налаштуватися на навчання, вони допомагають їм більш себе проявити, показати і Бути активними, тому що зараз в наш час активність має значення.
Батьки зізнаються, що хвилюються, адже відчувають, що не лише у дитини скоро розпочнеться нове життя, а й у всієї родини, але довіряють обраній школі і її педагогам.
Я дуже хвилююся, таке відчуття, що я йду в перший клас, а не донька. В першу чергу «Паросток», сама назва. Це про розквіт, це зростання, це про тепло, бо наші діти, вони маленькі такі паростки, які потребують тепла, уваги і особливо підтримки ментального здоров'я. І саме сьогодні ми відчули цю атмосферу в даному закладі. Тут саме працюють ті фахівці, які нам показали про турботу, про підтримку.
Наступного навчального року маємо першачка, тому вирішили записатися до цієї школи, дуже гарної школи. Сьогоднішній ознайомчий захід був чудовий.
Майбутньому учню паростка Савелію сподобалось завдання про те, що треба покласти у наплічник, коли збираєшся у школу, а ще танці.
Мені дуже сподобалось, коли ми танцювали. Я хочу піти у школу.
Цим квестом розпочала свою роботу Прескул – це школа майбутнього першокласника. Щотижня буде організоване навчання в укриттях для майбутніх першокласників.
Проводять дуже цікаві і змістовні заняття з ними на те, щоб розвивати їх, розвивати пам'ять, розвивати комунікаційні навички, бо діти все ж таки, вони зараз відірвані трошечки від спілкування, тому що дитячі садки, ви самі знаєте, як працюють, і взагалі зараз, як я кажу, це інформаційне, більш інформаційне покоління, і живого спілкування дуже не вистачає. Тому саме на цих заняттях вони отримують навички комунікації, живого спілкування один з одним і вже спілкуються з педагогами.
Вже більше 40 років працює на педагогічній ниві вчителька початкової школи «Паросток» Любов Кулик, яка розповіла, як будуть проходити навчання для дошкільнят.
Кожен тиждень ми будемо зустрічатися з дітками у класах, справжніх класах, і давати розвивальні, направляючі і завдання для того, щоб підготувати їх до школи. Три вчителі візьмуть різні напрямки: читання, математика і письмо, готування руки до письма. Цей рік ми будемо готуватися. Якщо батьки підписані в нашу групу дошколярок і будуть регулярно відвідувати ці заняття, то я думаю, що цих занять підготовчих буде достатньо.
Пані Любов радить батькам навчити дітей розрізняти букви та числа, вміти рахувати від 1 до 10, а решту вони опанують у дружньому колі. Вчителька радить навчити дітей слухати і доводити будь-яку справу до кінця.
Якщо дитина читає, це взагалі Дуже добре. А так, взагалі, цього достатньо. І саме головне, я пораджу батькам постійне спілкування з дитиною, відповіді на всі чому. І навчитись дітей слухати, дослухатися до ваших слів. Що, от, наприклад, якщо ви свою пораду дали, а дитина не послухала і не зробила, не залишайте це без уваги, а завжди ще раз підкажіть, ще раз направте дитинку.
Головне завдання педагогів – створити атмосферу, де дитина почувається захищеною і з радістю йде до школи. Таким чином, «Паросток» продовжує свій шлях як школа, що поєднує безпеку та сучасні освітні підходи, роблячи процес входження у нове життя для дітей та їхніх родин максимально комфортним та захопливим.